Акт службового розслідування скасовано. Відтепер, якщо відсутні ознаки вчинення правопорушення, не потрібно буде проводити розслідування за фактами зникнення безвісти, захоплення в полон чи загибелі військовослужбовців. У таких ситуаціях командир військової частини отримує право самостійно видати наказ про обставини події без проведення службового розслідування. Зразок заповнення такого наказу затверджено Міністерством оборони у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це додаток двадцять один до наказу номер двісті вісімдесят. У наказі мають бути зазначені, зокрема для загиблих місце, дата, причина смерті, зв'язок з військовою службою, характеристика вірності військовослужбовця військовій присязі на вірність українському народу, інформація про наявність або відсутність особистого розпорядження військовослужбовця, складеного на випадок своєї смерті. І дуже важливо Т Ц К та С П, до якого військовою частиною надіслано оригінал цього особистого розпорядження. Для зниклих безвісти або в полоні зазначається наступна інформація: місце, дата, обставини захоплення у полон, зникнення, інформація про останній зв'язок, фото, відео місця події, особистий номер, свідки, біоматеріали за наявності. Планується, що впровадження цього документа значно розвантажить роботу штабів військових частин, пришвидшить облік таких випадків і дозволить оперативніше інформувати родини військових про обставини, які сталися з їхніми близькими. Наказ командира тепер виконує ту ж юридичну функцію, яку раніше мав акт службового розслідування. Він фіксує обставини події, час, місце, свідків, відсутність порушень і є офіційною підставою для повідомлення родини, виплат і звернення до суду за визнанням померлим. Якщо ваша рідна людина зникла безвісти чи загинула, не залишайтесь сам на сам із бюрократією. Ми допоможемо вам розібратись з документами, отримати необхідні виплати та захистити права родини. Звертайтесь до нас, ми поруч, щоб підтримати.